Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу пенісетум Літл Бані. Це самий карликовий, самий низенький і самий примхливий пенісетум. Це в мене поділки весняні, весною їх ділила, поділки такі робила. Ну, однакові, але, як бачите, одні кущі прийнялися, другі там он, пусті місця не прийнялися. Я ж кажу, він самий-самий примхливий. І самий-самий малесенький, самий низесенький, сантиметрів, не знаю, ну 40 максимум всього. З нього такий робити бордюр буде класно. Посадити маленькі поділки, але це краще робити все-таки або рано навесні, або, думаю, буду пробувати ще в цьому році, ось у вересні десь пробувати ділити його, пересаджувати. Ну, буду одні кущі, оці кущі, що висилати, в мене є ще великі кущі, і буду пробувати, тому що я саджала вже його десь у травні місяці, вже було пізно, і він погано прижився. Він взагалі погано приживається. Не знаю, з чим це пов'язано, але він самий-самий у нас такий ніжний, примхливий. Бачите, які у нього такі малесенькі-малесенькі хвостички. Зовсім такі малесенькі. Як у зайчика, бачите? Малесенькі, низесенькі. Їх навіть в букет не зріжеш, не поставиш, але вони дуже гарно тут виглядають ось на своєму місці в землі. І так, пенісетум Little Bunny. На осінь будуть поділки ось, не поділки, кущі. Ну, скажу, що кущі тут будуть з різною ціною. Хто захоче більший кущик, хто менший. Пишіть, тому що є ось такі великі вже кущі. Їх можна навіть вже ділити там на штуки 4. Тут взагалі він такий великий. Він взагалі такий то ранній пенісетум, але так як я вже пересаджувала його пізно весною, то такий він ось тільки-тільки випускає свої мітьолочки. Але дуже він такий, знаєте, ну туди далі ще буде випускати, потім вже будемо якось прогулюватися далі по саду, покажу. Бачите, ось ще ось випускає. То буде такий маленький, пишненький такий кущик з такими зайчими хвостиками, з такими малесенькими, малесенькими хвостичками. Такий гарнюній. В описі під відео залишу свій номер телефону, там є вайбер, пишіть, кому треба. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна і всім пока.